Привіт, друзі! Хочу вам показати теплі зимові комбінезони для малюка від бренду H&M. На нашому сайті такі комбінезони є у двох принтах. Ви можете собі обрати, який вам більше до вподоби. Зверху у нас дуже якісний, щільний водовідштовхуючий матеріал. На колінцях маємо таке невеличке потовщення, гумочки внизу і додатково штрипки для кращої фіксації взуття. На рукав також ідуть гумки і замок на рівні грудей з кишенькою. Ззаді маємо потовщення на попі, якщо малюк впаде, і гумка на талії для кращої фіксації. Комфортно розщібається на замок із захистом від прищібань. І всередині флісова підкладочка м'ягесенька, а на ручках, а також ніжках іде гладкий поліестер. Маємо синтепоновий наповнювач, тому комбінезон теплий і підходить для зимового періоду. Гарний акуратний комірчик, капюшончик оздоблений ось таким гарним хутром. Капюшон можна відстібнути за допомогою липучок. Це дуже зручно та практично. А ось хутро іде суцільне разом з виробом і воно не відщібається. Дуже класні комбінезони, але найважливіше те, що теплі для вашого малюка. Їх можна придбати на нашому сайті ilovemommy.com.ua. Перед покупками не забудьте заглянути в таблицю реальних замірів, аби вдало обрати розміри саме для ваших малюків. Тим часом я бажаю вам вдалого шопінгу разом з нашим сайтом ILOVEMOMMY.